Всім доброго дня! Сьогодні будемо обшивати віконечка плівочкою. На дворі в нас іде дощ, але в другій теплиці ми можемо це зробити, щоб нас не мочило. Тим більше, що на дворі у нас плюсова температура. А це найкращі умови для натягування плівочки. Плівочку ми відрізали по рамочці з запасом, щоб можна було обкрутити ось так реєчку. Це відбувається так рівнесенько. Обкручуємо. Можливо, не з першого разу, але потихесенько все це робиться, не спіша. Обкручуємо, прикладаємо і прибиваємо ось такими гвіздочками. Так це все відбувається. Тягуємо, щоб не провисало. І так далі аж до самого краю вирівнюємо, піддіваємо реєчку, прибиваємо. Гвіздочки, молоточок, все під рукою. Звісно, кажуть, на кліпси краще, зігзагообразні, але не в усіх є можливість, можливо, і ми колись побудуємо собі желізні теплиці. Візьмемо вже тоді і кліпси. Але наразі ми робимо з того, що можемо робити, що можемо собі дозволити.
І так потихеньку до кінця. Натягуємо, потім перейдемо на іншу сторону, натягнемо і бокові частини. Якщо перестане дощ, можливо, поставимо і на місто. Так якось тут ось в цій тепличці стоять ці віконечка. Із середини видно, плівочка натягнута на реєчках. І зверху також все, боки запотіло, в тепличці не холодно. Так що підписуємося. Будемо потихеньку розказувати, що як робимо. Дякую за перегляд.